Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо нашу головну тему – розгляд місії України. Займаючись цією темою, ми розпочали наше дослідження, можна сказати, з самих першовитоків. З того часу, коли почала формуватися сучасна одностатева людина. Тобто ми почали нашу розповідь з часів древньої Лімурії, коли людство було розділено на статі чоловічу і жіночу. І ця подія була і є надзвичайно вагомою у розвитку людства. Вона проходить, можна сказати, червоною ниткою через не просто історичні культурні епохи, а через корінні раси. Ми прослідковували цей розвиток з Лімурії через Атлантиду, і нарешті в останньому нашому відео ми дійшли до епохи древньоперсидської культурної епохи. Епоха Древньої Персії особливо для нас важлива у розгляді місії України, тому що це епоха, яка має прямий стосунок до наступної культурно-історичної епохи, яка називається Слов'янська. Чому так? Тому що еволюція розвивається за допомогою постійних повторень, але кожне повторення відбувається на вищому рівні. І те, що ми маємо сьогодні, воно має якесь дзеркальне відображення у минулому. Ну, якщо ми візьмемо нашу арійську корінну расу, вона, вся раса складається з 7 культурно-історичних епох. Ми на даний час живемо в п'ятій культурній історичній епосі. Отже, наша арійська корінна раса складається, як і будь-яка раса, корінна складається з 7 культурно-історичних епох. Першою була епоха Древньої Індії, друга Древньої Персії, третя Древнього Єгипту, четверта греко-римська епоха. Це ті епохи, які вже відбулися історично. П'ята епоха, в якій ми зараз живемо, англо-німецька, і наступна, яка буде, це буде слов'янська, так звана шоста епоха. Після неї ще буде американська, і на цьому розвиток саме арійської корінної раси завершиться і буде дальший поступ в іншу корінну расу. І Я от написав по цій схемі, яку ми вже не раз тут проводили, яку ми коли розглядали футбол і багато інших речей. Це схема оцього віддзеркалення. І те, як ми живемо сьогодні, наше життя має зв'язок з древньоєгипетською культурно-історичною епохою. У чому цей зв'язок, ми зараз говорити не будемо. Можу тільки навести один приклад. Там були піраміди, тут маємо тільки один мавзолей Леніна, і вже видно, що і там, і там є оці зикурати для мертвих. І, очевидно, тільки зв'язок духовний у них інакший. Але це не тільки це, я це навів як один з прикладів. Так само кожна культурна історична епоха, яка відбулася в минулому, має проекцію в майбутнє. Тільки греко-римська культурна історична епоха, де відбулася містерія Голгофи, вона стоїть як точка перелому. Так от, епоха Древньої Персії, як ви бачите, має віддзеркалення у шостій слов'янській культурній епосі. І тому, якщо ми хочемо говорити про майбутнє, очевидно, нас мало би досить сильно цікавити оця минула культурно-історична епоха Древньої Персії. Отже, щоб рухатися далі, ми мали б зараз розглядати віддзеркалення древньоперсидської культурної епохи на епоху майбутнього, на епоху слов'янську. А це означає, що ми мали б все ж таки говорити про майбутнє. І це на наше дослідження накладає свої фактори, свої особливості. Бо якщо б ми, наприклад, говорили про місію не України зараз, бо Україна, зрозуміло, відноситься до слов'янської культурної епохи. Бо якщо б ми говорили зараз не про місію України, а про місію Греції, наприклад, то ми б говорили про минуле, тому що історичний культурний період греків вже відбувся. І ми б зараз розглядали, наскільки вдалося чи не вдалося грецькому народу виконати свою історичну цивілізаційну місію по відношенню до еволюції людства. І для цього ми б, очевидно, інакше б не було, ми б опиралися на історичні факти, на аналіз і на те, як ці факти проявилися в минулому, в майбутньому і в наш час, як вони зараз у нас від час віддзеркалюються. Тобто, якщо б ми говорили про минуле. А оскільки, розглядаючи місію України, ми все ж таки говоримо про майбутнє, то в майбутньому опиратися на якісь історичні факти, зрозуміло, ми не можемо. Цих фактів ще просто не існує. І тому тут ми можемо опиратися тільки на одкровення духовидців. В нашому контексті на ті одкровення, які нам дає антропософськи орієнтована духовна наука. Але слід сказати, що антропософія досить скупо говорить про такий зв'язок персидської і слов'янської епохи і зовсім не говорить про Україну. Чому така утаємниченість? Чому так мало про майбутнє говорить духовна наука? Ну, мається на увазі не тільки про майбутнє, а в першу чергу про нас цікавить місія України, про Україну, яка до цього майбутнього має пряме відношення. Це зв'язано з тим, що будь-які знання, вагомі знання про майбутнє, взагалі не просто про майбутнє, будь-які знання, які даються людині передчасно, можуть сильно людині зашкодити. Не можуть, а вони дійсно шкодять. Ну, для прикладу, уявіть собі малу дитину, якій ми, наприклад, вирішили дати якісь знання про якісь особливості сексуального розвитку людини. От що станеться з психікою цієї дитини? Щось подібне відбувається і з людством. Тобто, коли людство ще до чогось не дійшло, то давати передчасні знання – це є велике зло. Безпосередньо Рудольф Штайнер говорив, що перші відомості про слов'янську ізотерику, яка буде відкрита в майбутньому, вони почнуть з'являтися десь через 100 років. Через 100 років після того, коли жив Штайнер, коли він про це говорив. Штайнер говорить, що мудрість слов'янської епохи має таку величезну силу, що не тільки ця мудрість є глибоко утаємниченою, ізотеричною, але утаємниченою навіть є її носії. Ми навіть не говоримо про лідерів, які будуть вести цю епоху, а навіть посвячених меншого рівня, другого, третього рівня, вони теж утаємничені. Тобто, наскільки ці знання зараз утаємничені. А ця епоха, ця слов'янська епоха від сьогоднішнього дня, якщо рахувати, десь має наступити через 1500 років. Тоді знову ж постає питання, якщо через 1500 років має прийти тільки слов'янська епоха, то чому перші знання будуть відкриватися, ну, від тоді, коли говорив Штайнер, через 100 років? А це пов'язано з принципом розвитку людства. І це теж один з законів, що коли людство доростає до якогось рівня, то не давати їм духовні знання, до яких вони виросли, так само шкідливо, як і давати передчасні знання. І тому, оскільки минуло вже 100 років, очевидно, волею-неволею приходить час, щоб в цей бік починати дивитися. Можна сміло говорити, що всі ізотеричні знання, всі знання, які сьогодні ізотеричні, тобто утаємниченими, у свій час стануть екзотеричними. Як це відбулося з антропософськи орієнтованою духовною наукою. Наприклад, в 19 столітті між окультистами, між ізотериками, які мали доступ до ізотеричних знань, стояла дилема, чи можна вже скриті знання робити відкритими для людей. І це було досить, досить таке ґрунтовне питання і досить вагоме протистояння в цьому плані. Але Олена Петрівна Блаватська, яка була і сама мала великі здібності духовиця, і була досить сильно інспірована деякими індійськими махатмами, вона написала свою фундаментальну працю «Таємна доктрина» і цим зняла дискусію. І хоч та праця була в зв'язку з непростим характером і непростими душевними переживаннями Блаватської, якщо так говорити м'яко, була з великими викривленнями, особливо в питанні ідеї Христа і ідеї Люцифера. Все ж таки табу на духовні знання, можна сказати, було знято і підготовлений ґрунт для того, щоб в світ прийшла антропософія, щоб в світ прийшла антропософськи орієнтована духовна наука, про яку ми говоримо сьогодні. Але антропософія – це не є остання сходинка духопізнання. Це тільки одна з проміжних ланок, після неї, як і до неї, будуть інші відкриватися горизонти духопізнання. І ці інші горизонти найближче вже прийдуть у нову епоху, тому що кожна епоха приносить свою форму духовних знань. І так само в нову слов'янську епоху, яка прийде на зміну сьогоднішній англо-германській, прийдуть і нові знання. І ті знання, які сьогодні є глибоко езотеричними, глибоко скритими, до неї мають доступ тільки дуже обмежене коло людей, Вони стануть відкритими для людей. І ці знання і розкриють всі таємниці шостої культурної епохи, в тому числі і місії України, і не тільки це, коли на це прийде час. Але, як вже було сказано, минуло 100 років, і перші кроки до спроби наблизитися до цих знань ми можемо починати вже робити сьогодні. Це зовсім не значить, що подальші нашу розвідку, яку ми будемо вести, ми будемо спиратися на ці езотеричні знання, що ми маємо до них доступ. Зовсім ні, ми будемо далі опиратися на відкриті духовні знання, на екзотеричні духовні знання антропософсько орієнтованої духовної науки. Ми будемо опиратися в наших дослідженнях дальших на історичні факти, які вже відбулися, на аналіз цих історичних фактів. Ми будемо опиратися на археологічні досліди, теж які відбулися, і на здоровий глузд. І тому найголовніше, що базовий принцип нашого дослідження, отой, який ви постійно бачите на дошці, оцей, що це тільки моя думка, і вона може бути помилковою, він не тільки не відходить на другий план, а він посилюється. Це будуть наші дослідження. Наші дослідження, і на це я прошу звернути і увагу, і мати розуміння до цього. Це дуже важливо було сказати тепер, сьогодні, перед тим, коли ми підемо далі і заглибимося вже безпосередньо у дослідження місії слов'янської культурної епохи, стараючись її виводити так само із віддзеркалення древньоперсидської культурної епохи. Це те, чим ми спробуємо займатися далі. Тим паче, що 100 років минуло, про які писав Штайнер, і нам треба хоча б попробувати думати в цьому напрямку. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.